Скільки коштує 40 густ за померлих? Вроду гріхи є, на мене кара прийшла. Річ з якого року зараз 2024 мінус. Назад, скільки треба віднімати. Прайс лист послуг, які є, розкажіть. Наприклад, 40 густ за померлих, ціна і термін, і так далі. Ось так. Говорила, балакала, сіла, та й заплакала. Говорю, розказую, розумієте. Українська рекатолицька як церква не має прайс листів. Церква це є місце, де дають людині можливість поучаствувати в жертві. Як я тобі напишу, навіть от таку смішну пожертву один гривень. Ти не будеш мати участі в жертві, бо не буде жертви. Буде ціна. Ви можете зрозуміти чи ні. На свічках раніше у нас стояла ціна. Там було 3 гривні, потім ми зробили 4, потім 5. Щось таке. І коли я на тим подумав, подивився, я зрозумів, що якщо висить ціна, люди і так давали по-різному. Там 3 гривні коштує свічка. люди, дав 10 гривень, та, і взяв три свічки, що значу не бере. Тобто жертва сірі вдає. Але якщо пише ціна, то я не даю людині можливість поучаствувати в жертві. Бо нема жертви. Є оплата по прискуранту. І тому в церкві має бути. Жертва. Церква має дати людині можливість, щоб людина взяла участь у жертві. Священники, церковний прич. Не переживайте, що у вас упадуть доходи. Не тим ви маєте перейматися. Я не знаю ні одного священника, аби помер з голоду. На самі бідні парафії. Ви коли йшли вчитися на священство, я не думаю, що вашою першою метою було дорога машина і велика зарплата. Не думаю. Священство це жертва. І якщо у священстві в тебе нема жертви, то ти священник під великим знаком запитання. Якщо єпископ не має, у своїм житті жертва, а його єпископство починається з жертви, бо тому що єпископ вже має жертву, бо тому що він є безженний. Це вже є жертва. Бо інакше не буде, не буде ласки, не буде нічого. І так же само у священстві. Беріть приклади своїх єпископів. Вони вже зробили жертву. Так само і робіть і ви. І будете, буде у вас все дуже добре, не переживайте. Тому там, де висять прескуранти, не собі висять. Я ніц не маю проти. Я просто кажу за нашу церкву, не тільки за церкву Покрови Пресвятої Богородиці місто Дніпра, а за церкву українську греко-католицьку. Церква, яка дає людям можливість поучаствувати в жертві. Оскільки хочеш, скільки дай, але дай пожертву, не плати по прискуранту. Так же само, пам'ятаєте, перед 40 я казав, що 40 скільки дасте, скільки буде. Але порахуйте свічки, тому що шість відправ, шість тижнів по дві відправи, шість, 12 свічок на кожний, кожний поминик. Треба засвітити, так? І потім треба, я оплачую з тих сорокусів, що ви дали мені на молитву, я з тих сорокосців оплачую за свічки до церковної каси. Ну, ти сказав так орієнтовно, ти сказав, та й сказав, так? Вроді би теж, як би ціну сказав, але я не сказав ціну, я просто сказав, що іменно на ваш поминик буде засвічена свічка. Так сядьте та й порахуйте примірно, хоча б, щоб ваша жертва, вашої жертви стало хоча б на, на, на свічки. Якщо комусь не стане, тоді нічого страшного церква не збідніє. Але я теж тоді поучаствую в жертві. Не переживайте тим, Бог знає, кого взяти, кому дати. І хтось дав більше, хтось дав менше. Були такі люди, які кидали тисячу гривень на. На сороковості. Були люди, які дали більше, як тисячу гривень Дай вам Боже здоров'я. Я вам дуже вдячний всім. Тому це отакі оце, оце, питання, знаєте, ну, здавалося бися ну для чого мені пріску ранку церкви? От для чого? Що якщо я не заплачу по прескуранту, то мене що виженуть з церкви чи як? Отець не піде хрестити, поки не заплатите таку ту суму. Ну, то не йде підіть до другого. а в селі іншого нема. Привезіть собі другого. Почули отці? я знаю, що мене дивляться священники із православної церкви, і грекотолики, Думайте про Боже, а не про земне, а не про людське. Думайте в першу чергу про Боже. А все решта вам додасться, кажу вам. І як будете переживати часи, що вам було дуже складно і тяжко, дуже добре, слава Богу, Бог вас замітив і готує вас до серйозної винагороди. Готує, щоб щось дати. Перед тим, як щось дати, забирає майже все. Ми Божі слуги і наше діло відповідати тому покликанню, до якого нас покликав Ісус Христос. Кожен, хто прийшов до священства за покликанням, виправдиві слуги Христові. Хто прийшов просто так? Не мучте людей і не ображайте Бога. От така буде мені вам відповідь.